Гринчук Микола, боєць штурмового полку «Сафарі» об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють». На даний час перебуває на посаді командира роти вогневої підтримки. Насправді я не є військовим, я просто цивільна людина, але війна для мене почалась у 2014 році, ще навіть з Майдану. Майдан, потім війна, АТО так зване, і зараз повномасштабка. Вже під час повномасштабної війни я приєднався до штурмового полку «Сафарі» бригади «Лють». Ну, я хотів просто обрати саме той підрозділ, в якому мені би було комфортно служити. Ну, бо я розумію, що таке війна, і я розумію, що таке попасти куди-небудь. Ну, просто є ж різні підрозділи. Ну, я не хочу нікого образити, але, як показує практика, керівництво бригади, там, військових частин має велике значення в військовій справі. І я попав саме в ту бригаду, я себе там знайшов. Знайшов просто як звичайний боєць бригади, я спочатку був звичайним солдатом. З часом я був командиром взводу і зараз мене назначили, ну, на посаду командира роти. Тобто весь шлях, який я пройшов військовий, я зробив себе сам, як людина, як військовий. На основі полків Національної поліції формувалася бригада «Лють». І ми якби приєдналися до неї. Повномасштабна війна, вона не заставляє когось щось розповідати. Є фактор, який дійсно потрібно брати участь і в захисті своєї держави. І тобто мене всі підтримали в цьому, коли я пішов в полк «Сафарі», звісно. В мене там служило дуже багато мені близьких також людей, спортсменів відомих зі всієї України просто. І я пішов, вони знали, вони підтримали мене. Спочатку, коли ми заїхали, це був напрямок Донецької області. Спочатку було населений пункт Курдюмівка, Андріївка. Після того нас перекинули на Майорське біля Горлівки, там якраз ще був контрнаступ і трошки ми там контрнаступали. Після того ми брали участь в обороні селища Кліщіївка Донецької області разом з 80-ї ДШВ. Дуже хороші хлопці, до речі, командир роти, там роти вогневої підтримки, дуже хороша людина, Жека його звати, і позивний. Ось. Після того нас перекинули на Часів Яр. Довгий час ми тримали там оборону. І після Часового Яру в червні минулого року нас перекинули на Торецький напрямок. Ну, починаючи з Шумів, Північне, Південне, Дружба і вже сам Торець безпосередньо. І до цього часу ми стоїмо на захисті того міста. Зараз така війна, просто, ну, війна зараз, наприклад, вже 25-й рік закінчується, так? І взяти 22-й рік, це зовсім інша війна. Просто зараз війна дронів, війна технологій, Війна, яка не дає шансів на помилку. Хоча б колись було менше і безпілотних різних апаратів, і дронів, і FPV-дронів було набагато менше, ніж зараз. Зараз війна важка. Зараз, наприклад, безпечна зона колись 2 кілометри від лінії, від нуля ти від'їжджав, в принципі, ти вже плюс-мінус себе почував безпечно, а зараз кілометрів 10-15, а то оптоволокно і 20, і 25 долітає. Так що зона ураження набагато важча, і війна також набагато важча. Наприклад, 2014 до 22-го, і зараз порівняти 22 і 25, то десь плюс-мінус 14 і 22. Звісно, що в 14-му не було настільки авіації багато, не було, ну, трошки менше все працювало, так? В 22-му це вже було так масштабно. Але взяти 22-й і порівнянні з 25-м, це як 14-й і 22-й. Ну, як для мене. Просто в свій час, коли я, ну, там, початок повномасштабки, коли говорять, о, та що там АТО, яка, ну, в принципі, я був у населеному пункті Піски, до речі, також Донецької області, біля Донецького аеропорта, то, в принципі, ми там теж нормально, <laughs> якби нас обстрілювали, теж була досить активна фаза війни. Але коли почалась повномасштабка, я відчув різницю. А зараз це зовсім інша війна. Війна дронів, війна технологій, наземних дронів. Колись, можна сказати, коли я був там малий, там молодий, там ще так, ми дивилися якісь, ну там 2000-ні роки взяти, так, і ми дивилися просто якісь фантастичні фільми, і там якісь роботи, дрони, це для нас була фантастика. А зараз, під час повномасштабної війни, саме цього року, я цю фантастику бачу на фронті. Доброго в війні абсолютно нічого немає, і небезпека тебе чекає на кожному кроці, в якому ти населеному пункті не був, який би ти не був підготовлений. Ясно, що фізична підготовка, я вважаю, і мій підрозділ вважає, що фізична підготовка – це номер один на війні. Бо коли ти себе фізично, ну, ти маєш носити багато на собі БК, боєкомплект, екіпіровка, бронежилети, автомати, насправді це все дуже важко. І для декого, коли зараз ми ходимо, наприклад, дуже великі маршрути, ми можемо там 10 кілометрів, там 6-7, ну, залежно від ситуації, ходити пішки, і коли в тебе немає фізичної підготовки, насправді тобі дуже важко. І твоя війна може закінчитися дуже, дуже скоро. Я, як командир роти, це не означає, що я там десь сижу на КСП чи там займаюся якоюсь такою роботою. Я всім пояснюю, наприклад, я як командир роти, неважливо, у мене там є хлопці, яким там по 21 рік, самому молодшому 21 рік, там 25, 27, 30 і старше.
Я їм всім пояснюю, що ми не служимо, а захищаємо Україну, бо зараз повномасштабна війна і всі встали на її захист. І я як командир роти, я виконую такі самі бойові завдання, я так само ходжу на виходи, і я так само все роблю, як вони, абсолютно нічим не відрізняється. Просто я як командир, це є зв'язком між вищим керівництвом для якоїсь комунікації, і все. Це чисто такий світогляд саме нашої роти і мого підрозділу. У нас так все відбувається. У мене реально були моменти, коли я попадав під обстріл, і це міг бути мій останній вихід. В населеному пункті Кліщіївка одного разу, коли ми заходили на позицію, у нас тоді були і втрати, в принципі, нас побачили на зоні спішування, де ми починали рух. Тоді ми вибрали інший маршрут, яким я і мій зам Руслан Поляк, позивний Охньовський, і ще там два хлопчини. Ми заходили на позиції, просто біля мене ствольна артилерія, ну, прилетіла десь метрів 7-10 від мене просто. Я ще таки йшов з великим рюкзаком, бо ми гранатометчики, ми носимо на собі багато всього, і БК, і всякого різного. І просто я попав під обстріл. І всі, хто йшли позаді мене, всі подумали, що я вже не виживу насправді. А я почув просто полум'я таке, яке мені просто на мене такою хвилею попало, і я просто розумів. Я, в принципі, теж думав, що, можливо, таке буде, що я там в осколках посічений. Ну, ясно, що я знав, що я живий, так? Але просто і там вгорі, десь метрів 70 у нас був бліндаж 93-ї бригади, вони теж там несли службу в тому населеному пункті. Я просто прибігаю в бліндаж, дивлюся, а на мені просто ні одного осколочка, абсолютно нічого немає. Що за те, що хлопці думали, коли все, що я вже не виживу. Інша була з населеного пункту Торецьк, ми виїжджали, все, вже була перезмінка в нас, ми забираємо хлопців, їдемо пікапом, а в той час окупанти просто брали і мінували з дронів дороги. Ну, вони бачили, в принципі, коли якась машина заїжджала, машина заїжджає, вони бачать рух машини, просто з дрона скидають вибуховий пристрій на дорогу, який з детонатором, і чекають. І я просто їхав, десь швидкість 150 у мене була. І нас ще було 5 чоловік в машині. Ну, я і ще четверо, цілий екіпаж. І ми просто, я їду, бачу, на дорозі така шайба валяється, ну, як пів ТМки, протитанкової міни десь плюс-мінус. І я просто на швидкість проїжджаю, і взаді просто чую такий, ну, просто був дуже такий шумний взрив. У нас просто сразу і вікна всі повилітали, там ззаді пікапа практично там не було, просто кришу здуло. Просто мене ще, до речі, до того всього в старенькому пікапу ще спрацювала подушка безпеки, яка мене ще теж, напевно, наполовину контузила. І просто мене вліво-вправо, ми якось стримали цю машину, вискочили, і вже десь до хвилини часу FPV-дрон просто біля тої машини, ну, нас там вже не було, бо ми Просто вискочили з машини, і вже десь до хвилини часу FPV-дрон просто попав там, де ми мали бути. Але ну, була вся надія на те, що наш транспортний засіб перевернеться, і просто мали це. Ну, це я теж вважаю таким одним своїм щасливим випадком. В талісмани я не дуже вірю. Там довгі бороди, які там не брити і всяке таке. Ну, єдиний талісман, що в мене є, це машинка мого сина маленька. Я її ношу завжди з собою, і малюнки моїх дітей. І ще в мене є така, мені дружина подарувала такий маленький якби альбомчик, ну він такий десь 4 на 4 сантиметри, де фотографії нашої сім'ї. Оце єдиний мій талісман, який мене, напевно, оберігає. Це війна, розумієте? На війні не буває так, що тобі завжди щастить, так? Але я вважаю, якщо в тебе таке поранення, що ти можеш відновитися, так? В тебе кінцівки всі на місці, руки, ноги на місці, то нема що жалітися насправді. Все відновлюється. І треба робити роботу далі. Треба стояти на захисті своєї держави, допоки не буде знищені всі окупанти. Крайнє поранення виходило на вихід. Так само ми пішо йшли десь кілометрів 10, але вже на точці спішування, де ми мали йти на позиції, просто попали під обстріл, і так сталося, що мене поранило. Повезло нам, що їхала машина суміжників, яка мене підібрала, бо я вже на той час не міг ходити, абсолютно ставати на ногу. Забрали і відвезли на евакуацію, і зараз в мене все на місці. Це сталося 11 липня. На даному часу я проходжу реабілітацію в Тернополі. Не знаю, скільки ще буду її проходити, але тим не менше, коли її пройду, відразу буду їхати до хлопців на фронт. До повномасштабної війни я займався спортом, змішаними єдиноборствами, фріфайтом, являюся майстром спорту міжнародного класу. Виступав за Україну, підносив прапор України в різних країнах Європи і світу. Хочу сказати таку ремарочку, що, наприклад, в мене теж є багато спортсменів знайомих, і хочу їх якось мотивувати, що коли ти підносив прапор України за кордоном, коли було плюс-мінус мирно, так, ну я не рахую там АТО, я не можу, але коли вже повномасштабно, то прапор України потрібно підносити в тих місцях, в тих областях, в тих місцях, де ми будемо звільняти нашу землю. Я говорю, що спорт і фізична підготовка людини на війні – це номер один. На другому місці тактична медицина. Тобто, якщо людина фізично не готова, і їй приходиться багато ходити, багато носити, і тим більше війна зараз важка, то фізична підготовка має бути номер один. Про це мене всі знають. Насправді, ми, коли ходимо на виходи, так, ми приходимо з виходу. На наступний день всі хлопці, які є в моєму підрозділі, ми обов'язково, у нас є кросфіт, обов'язково кожен день. Всі займаються і всі хочуть цього самі. Бо кожен розуміє, що коли ти сильний, коли ти фізично сильний, тобі набагато легше бороти ті всі труднощі, які тебе чекають попереду. І це дає тобі великі шанси, щоб вижити. У нас в обов'язковому порядку всі займаються фізкультурою, без винятку.
Тобто є просто люди, які приходять з позиції, так. Ну, я хочу сказати просто, щоб мене там ніхто не засуджував, це, що є в нас, це, що є в нашому підрозділі, так? Це якесь моє відношення до людей, так? Тобто є люди, які приходять і нічого не роблять. Але то, що вони нічого не роблять, вони не роблять їх сильнішими. Я, в принципі, хочу зробити, щоб біля мене було коло таких людей, які вернуться живими з війни просто. Тому що мертві герої нікому не потрібні. Герої потрібні живі. Мені не є складно займатися спортом, бо я в спорті провів більше половини свого життя. І тобто мені складно без спорту, так? Мені складно без цього. Так, і люди є, наприклад, які не займалися і там до того, але поступово, помаленьку вони втягуються, вони працюють над собою, вони розуміють, що їм це потрібно, і вони хочуть цього. Війна зараз дуже важка, крім авіації, яка керовані авіабомби, крім артилерії, яка просто безперервно б'є по наших позиціях. Насправді це ще плюс-мінус. Але якщо взяти скиди, FPV-дрони на оптоволокні, насправді це зараз така гібридна війна дронів просто. І весь акцент, весь контроль взагалі місцевості тримають FPV-дрони ворожі. Я вважаю, що війна у нас дуже важка на даному етапі. Ну, але ми такі люди, ми ж українці, ми до всього можемо призвичаїтись. Я вважаю, що ми дамо нормальний опір в майбутньому. Тобто технології як в них ростуть, так і в нас. Я не можу складати великих планів на майбутнє своє. У мене плани зараз одне – одужати, відновитися і вертатись до хлопців, захищати нашу Україну. А все решта буде.